Мої вітання, друзяки. Так, ну що, настав день Ікс у нас. Сьогодні будемо передавати першу нашу з вами допомогу Збройним силам. Вже віддзвонились хлопці мені. Ми домовились про зустріч. Буквально через пару годин я буду вже зустрічатись з хлопцями, передавати резину. І зараз ще я приїхав забрати спальні мішки. Ще передамо хлопцям також і спальні мішки, так, щоб їм було трошки комфортніше в польових умовах. Я думаю, що це буде не лишнє, скажімо так, в такий час. Так що, друзяки, що вам скажу? Я всім вам дуже вдячний за те, що ви приєднуєтесь до збору цієї допомоги. І прошу вас, не переставайте робити донати. Ну, це, це тільки початок нашої діяльності волонтерської. Я сподіваюся на вашу підтримку, і разом ми будемо допомагати нашим хлопцям перемогти на полі бою. Слава Україні! А я пішов зараз забирати спальні мішки і побачимося трошки пізніше. Приїхав, ось забираю чотири комплекта. Це такі величезні двохспальні на дві людини спальні мішки. Отакі от добротні. Я навіть не очікував, що вони такі здорові. Ну, головне, щоб нашим пацанам було комфортно, а остальне то все мелочі. Так що все, в принципі, що на цей раз ми підготували, то зараз передам все. Обов'язково вам все покажу. І дасть Бог, це не остання наша допомога хлопцям. Слава Україні! Так, ну що, друзяки, приїхав я передавати хлопцям уже наше добро, що ми зібрали. Так що приймайте, як то кажуть. Так, все, друзяки, передаю, в общем, резину, що ми купили, ще привіз спальники хлопцям. В принципі, все передаємо в добрі руки. Дай Бог, щоб все служило вірою і правдою, як то кажуть.
Дякую Дімі за отриману гуму, спальники. Друзі, дякую вам.
І щоб не переставали це робити.
Так, так.
Не забували, що у нас в страні війна.
Не, не забувайте нас, ми дуже чекаємо від вас вашої допомоги та робимо все, щоб вас захистити. Тому дякую вам ще раз, друзі.
Все, вам лайк, хлопці, дякуємо вам. Ну що, з почином вас, братва. <laughs> Наш, так сказати, перший внесок в перемогу. Дай Бог не останній. Е, зупинятись ми не повинні ні в якому разі, це тільки початок. Дуже великі потреби є у хлопців. Дуже багато чого потрібно.
Е, Поспілкувався з приводу там е, тих же е, к- коптерів. Ну, е, там ми в прошлий раз на стрімі балакали з приводу коптера, е, там пропонує там людина. Ну, вони сказали, е, із таких коптерів тільки Mavic, е, більше ніякі коптери не котируються, тому що вони, м'яко кажучи, гамністи, скажімо так. Мавіки е, можна брати, е, і ну, це вже ми як з вами доростемо до мавіків, то будемо брати мавіки. А так потреби є у всьому. Є і сухпаї треба, ну, все треба, все треба. Тому, друзяки, дуже вас прошу. Під кожним моїм відео є в описі ссылки на донат, є картки, є все на світі. Тому, будь ласка, дуже прошу вас, приєднуйтесь, кидайте донати, робіть е, це діло, не, не ігноруйте цього, тому що це не хлопцям треба, це мені треба, вам треба, тому що ваші діти ростуть. Ви маєте можливість спати ночі в кроваті завдяки нашим хлопцям. Тому давайте, поки ми тут е, рівнесенько на сраці сидимо, давайте трошки щось будемо робити. Потрохи. Ви дуже багато пишете мені там вдячності за відео, за хороший настрій. Там, з- там Діма зранку подивився твоє відео, ну, цілий день настрій гарний. Будь ласка, сама велика вдячність від вас для мене буде, це ваш донат. Ваш донат. І е, я буду, е, я тримаю з хлопцями прямий контакт, і ми будемо конкретно е, в цей підрозділ е, закривати їхні потреби. Наскільки це ми можемо зробити? Я не кажу про те, що ми там повинні їх е, утримувати там на все, ну, все, все, все закривати. Ми це не зможемо зробити, тому що, на жаль, у нас аудиторія і бажаючих це робити не так багато, як хотілося б. Хоча всім від мене дуже велике дякую, ви взагалі красавці. Красавці, ми це зробили. І за це я вам дуже-дуже вдячний, що ви, ну, приєднались до мене і допомагаєте мені це робити. Тому давайте, е, не переставайте, будь ласка, в описі під кожним відео є ссылки на донати. Якщо це шортс, зверху три крапочки, там зверху в правому куті три крапочки відкриваються, нажимаєте опис і там відкриваються всі ссылки. Якщо це е, такого формату відео, так само в описі під відео є всі ссылки на донати, на картки, на все, що вам угодно, лиш би ви це робили. Так що все, всім дякую, ми це зробили. Слава Україні і разом до перемоги.